Всім доброго дня, слава Україні! У нас трошки задощило, похолодало і ніяка робота в полі поки що не проводиться. Звісно, сою сіяти рано. Ну і ризиковано навіть проводити якісь оприскування, тому що цієї ночі вже були невеличкі, правда, але був заморозок. От, і прийшла черга до ремонту каточків. Неодноразово вони потрапляли в мене в кадр. Такий саморобний каток ка зе ка, ще старої, старої радянської виробництва. У нас на них завжди в народі казали дзвіночки. Е, трошки вже все порозліталося на дерев'яних підшипниках. Тут вже, от, е, як бачите, шарики повилітали, треба замінити. Знову ж нічого не буду видумувати, такі ж будуть дерев'яні підшипники. Задні катки зняті поки що. Е, ну, в процесі роботи все покажу. Але суть, е, суть цієї роботи зараз не тільки е, в ревізії, в ремонті самих е, катків, як в переустановці, переробці його з причіпного, то був отакий е, дишлик, до навісного, щоб його можна було перевозити. Ну, з появою трактора John Deere, така думка вже в мене давно крутилася в голові, що його е, можна перевозити в поле і працювати, звичайно, в навісному положенні. Це зручно, не так е- зношуються підшипники. Ну, а як це все буде получатися, то ще побачимо. Поки що е- пробував отак, доварив таку рамку на кріплення. Е- пробував, так воно піднімає, ну, все-таки воно важке. Я думаю, тони дві-дві з половиною мало би назбиратися. Ще без задніх катків піднімає. Ну, поставимо, побачимо, чи достатньо буде спереду додаткових вантажів, щоб його не піднімало. Ну, як буде, так буде. Варіант з дишлем я все-таки залишив. Він стояв зверху, а тепер його можна буде прикрутити на два болта знизу. Тобто нічого тут якби страшного не буде. Не тільки буде зручність Не тільки зручність в транспортуванні на поле, є такі поля, що його не натя... не затягнеш. Ну і звісно, якщо поле трохи далеко, туди заїдеш два кілометри і назад, навіть якщо і дорога дозволяє, то все крутиться і ті підшипники дарма зношуються. Були колись думки тут з боку колеса робити. Ширина е, даної щіпки чотири з половиною метри. Отже, два посередині і три, е, три ззаду. Тобто, колись воно було, були такі, е, спробував робити з боку колеса, на циліндрах піднімати. Ну, але це було неуспішне рішення. Так що я це все зняв і тепер е, на джундірі. Навіть якщо і джундіром не, не каткувати, то хоч він, він в поле завезе, а далі е, там ем те зе робити. Ну, в принципі, можна і робити джундіром. Широкі колеса не так затрамбовуються після посів, після посіву особливо. Я вже деколи пробував працювати, так бувало, що ем те зе стоїть з оприскувачем, не, не хочеться, чи з сівалкою не хочеться відчіпати, а зразу закаткувати. Е, тобто для такого трактора це, ну як то сказати, трошки смішно тягнути такі каточки, ну але якщо так небагато тих гектарів, то на економії палива можна уваги не звертати, та і хто її рахував, можливо, воно так і на так виходить. Як воно все буде получатися в процесі, покажу. Самому цікаво. Ну, все-таки таких варіантів, таких варіантів в мене більше немає, як можна зробити, щоб, ну, звичайно, є варіанти, що рама складається. Тут буде отак, раз вже трохи зроблено. Тепер при заміні навіть тих підшипників на міцному варіанті зручно зняв, підняв, не треба домкратів, легше буде. Ну і в процесі фарбування не буде такого, але хоч просто загрунтую, і для такого агрегата це буде за щастя.
Погода сьогодні дозволила попрацювати. Було досить тепло, гарно, сонячно. Очистив раму, погрунтував. Ну, от такий колір. Колір ржавчини. Ну і іншого, я думаю, тут нема сильної потреби. Ну і оскільки від, відчеплений трактор, то розглянути, як я тут наварив з того, що було, таку рамку кріплення. Ну і якщо буде потреба, тут все залишається, дишель під низ можна прикрутити, так він буде виступати і можна буде так, можна буде так. Поки що з рамою все. Тепер треба зробити ревізію по тих підшипниках. Заготовив, треба підпасувати отакі. Я думаю, мають ходити ще. Не менше, ніж ті, що були. То стара шпала. Звичайна добра річ. Ясень дуб. А це зі шпали старої. Що? І такі були минулого разу. От вони відходили і простояли під дощом, під снігом купу років. Ще залишилося кусочок, два підшипники під заміну. Ну, а далі, далі буде видно. Тут треба один тріс диск, такий зубчастий. Треба його пересунути з краю. На жаль, нема більше з чим замінити. Треба десь підшукати, можливо, з металолому. Ну і підібрати якісь дистанційні втулки, щоб він чітко стояв. Та й все, така робота марудна, але її треба зробити. Е-е, задній каток на такій пружині з Volkswagen. Він трошки вона його притискає при роботі. Ну а в транспортному положенні тут є ланцюг. Коли буде все підніматися, він буде одна точка кріплення, друга.
Далі все побачимо, що воно, як воно буде працювало. Сам не знаю, що з того вийде. Ну, але є надія, що воно має вийти. Таке, мабуть, сьогодні оглядове відео про хід роботи. Як буде справлятися John Deere, також невідомо, чи він все разом з тими задніми катками зможе підняти, чи не зможе. І як воно буде, чи хватить противагів. От. Так що, всім всього доброго, до нових відео, слідкуємо і прогнозуємо, що з того буде. Буде воно працювати чи не буде.